На першому поверсі Кременчуцького перинатального центру сьогодні офіційно відкрилося «Вікно життя». Воно є третім на Полтавщині. Це всеукраїнська програма, яка несе важливу місію – зберегти новонароджених, які стали небажаними у процесі вагітності чи вже після появи на світ.
Взагалі, що таке вікно життя? Це вікно, куди жінка може залишити, де може залишити новонароджену дитину анонімно абсолютно і не мати при цьому ніякої кримінальної відповідальності. Такі вікна життя відкриваються зараз у багатьох містах України, ну, в тому числі зараз ми відкриваємо у нас.
Вікно життя оснащене підігрівом. Кімната обладнана всім необхідним для проведення первинної реанімації. Є ваги, одяг. Мати анонімно може покласти малюка, натиснути на дзвіночок та покинути територію перинатального центру. При відкритті вікна автоматично з'являється сигнал на телефонах керівництва закладу, а також спрацьовує сигналізація, що розташована у дитячій реанімації.
І спрацює, ну, на телефонах теж.
Аякс.
Аякс повинна спрацювати, да. Все, закриваємо, да. Тобто і в мене пише, да.
І воно у вас пише, який, да, на телефоні.
Тобто вона у всіх, у керівництва у нас є, у мене, у заступника, у завідувчих і в самому відділенні.
Поява вікон життя – це ініціатива Полтавської обласної військової адміністрації. Вона допоможе зменшити кількість прикрих випадків, коли матері із різних причин залишають своїх дітей у неналежних умовах. Нагадаємо, що вікна життя у лікарнях Полтавської області вирішили створити після випадку, коли 19 листопада у Глобиному місцевий чоловік знайшов живе немовля на смітнику. Вікторія Максимович, Олексій Кержановський, Кременчуцькі новини.